Дракон, ластівка, побратим. Так Михайло, головний механік водій взводу, називає радянські танки Т шістдесят чотири, на яких тримають оборону бахмутського напрямку. Нині танкісти тридцятої бригади не часто виїжджають на бойову роботу, лише за крайньої необхідності – зупинити ворожий штурм чи прорив. Щоправда, статись таке може будь-коли, тож чергують цілодобово та будь-якої миті готові виїхати на допомогу нашим піхотинцям. На позиціях у розрахунку танкістів побувала наша кореспондентка Софія Чолас.
Машина в постійній готовності, тому що кожен день вона прогрівається, так само контрольний огляд перед запуском, охолоджуюча рідина, трансмісія, масло, моторне масло перевіряється. Танки треба проганяти, їх треба прогнати, вони люблять обороти, їм треба давати нагрузку іноді, щоб вони те, що у них там, як кажуть, з людини шлаки треба виводити, так само з танку. Гайки вмію крутити. <laughs> Ну, не, не, не думав, правда, що я буду танкістом колись. Навіть не уявляв. Взагалі, перший раз я підійшов до танку, я навіть трохи злякався, думаю, що я з цим драконом буду робити.
Опанувати броньованого дракона Михайлу довелось вже під час повномасштабної війни. Олександр же ж із цим звіром знайомий вже десять років, ще з часів АТО.
З двадцять другого року думаю, а якщо повезе, по барабану на що леопарди, абрамси, міркави, що аби ще на чомусь повчитися, чогось поїздити або стрільнути. Дуже хотілося, але, на жаль, ні.
Нині свої бойові завдання виконують на радянському Т шістдесят чотири, та з появою ворожих дронів виїздів стало менше.
Тому що війна пішла таким чином, що танки вже стають менш ефективніші, особливо без ребів. Вони не, ну, напряму вони вже, скажімо так, мало їздять. В крайніх випадках, коли немає, ну, типу, іншого вибору.
Ну, два роки тому було якось трохи легше, спокійніше. Не було цих ребів. У нас тоді ми навіть не думали, що ну, чи орлани оті, що літають, ми там знали, то, що десь там літає, та й орлан, то й зало все. Не було цих, іменно, що дронів їхніх, іменно, що могли, типу, для танку, ланцетів так само.
Та за командою мають бути готові до бойових задач і вдень, і вночі, тож живуть весь час у бліндажах поблизу техніки.
Мені нормально. <laughs> Я, ну, типу, я вважаю, що люди це як таракани, звикають до всього. Ліс – це добре. Шкода, що ми робимо з ним все це, що ми з ним робимо. Ну, я маю на увазі не то, що нас, а війну. А так, нормально жити в лісі, свіже повітря.
Розповідає, любив відпочивати на природі разом з побратимами, з якими воював в АТО. Разом відкривали кілька бізнесів. Перший була продуктова ядка на ринку у столиці.
Типу, я не сильно розбирався, але, але я брав ініціативу. У мене були там всякі різні приколи для нашого народу, може, не сильно зрозуміли на шістнадцятий рік, п'ятнадцятий рік.
Але у мене там, наприклад, цибуля продавалася там по вісім гривень, а лук там по дванадцять. Вони все одно не розуміли, кажуть, а в чому різниця? Я кажу, цибуля – це українська назва, а лук – російська. Просто така от у нас, получається, демпінгуємо ціни.
Нині Олександр служить з іншими бійцями та каже, знайшов і серед них побратимів, з ким буде подорожувати та спілкуватися згодом. Проте й у армійській родині буває морально важко.
Складне відчуття через війну, тому що ви живете день в день один з одним, і за рахунок моральної виснаженості люди стають агресивні один до одного навіть. Це, і це неминуча штука, проблема в тому, що з цим ніхто не буде нічого робити в майбутньому. Немає реабілітаційних центрів, немає, не розуміють взагалі, що з цим робити. Тому що для когось П Т С Р там це взагалі щось з області фантастики, не можна пояснити, це не науковий якийсь там термін, не досліджений до кінця. А для когось, наприклад, для військових П Т С Р, це абсолютно зрозуміла річ.
З Донеччини Софія Чолас, Дмитро Курченко, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».